Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Уявляєте, я сьогодні за день перший раз вийшла на двір. Ні, другий. Зранку хлопців завезла в школу і цілий день в квартирі. Розбирала шафу, перебирала весь одяг, що носим, що не носим, що мале, що вже взагалі не підлягає носінню. Коротше, дуже я сьогодні плідно попрацювала. Там є мішки навіть, які одяг, наприклад, нам уже для діток малий, або не носять вони, ну, то є такий одяг, <laughs> де б ти не жив, є такий одяг і все. То я все перебрала і в мішки положила і завеземо гудвіли. Є тут такі гудвіли, що можна завозити і будуть люди брати. І ще ми їдемо в магазин, а, купити полку в мені в шафу таку, там, де я складаю різні форми, для щоб пекти, там і цибулю складаю. І мене там немає полок, я все одне на одне так. Коротше, зложиш через два-три дня те саме. І це вже кажу, Віть, давай поїдемо купимо, бо це вже немає сил. І воно ж і більше поміститься все. То зараз поїдемо в магазин. Ну що, ми приїхали в магазин Мінардс. Зараз ідемо. Будемо вибирати. Я думала сама купити, але я поняла, що я так не виміряю все. Краще з Вітю, він понімає лучше по цих полках. Вже вазончики різні бачу. Єфремчик заснув по дорозі. Клас. Давно була тут, реально. Дуже давно. Це дуже великий магазин. Він і строїтельний, тут все, що хочеш, все, що треба. І їжа є. Меблі тут такі бачу теж. Я б собі дуже хотіла щось таке на терасу, класно було б. Але це вже про таке мріять, я думаю, треба, коли ти живеш в власному будинку. Дивіться, яке класне це двісті сорок дев'ять. Це трішки менше, в Костко більше, але аж не п'ятсот в Костко щось цього разу дуже. Це деревце гарне. Таке, скільки воно? Не мог, не поняла я. І це таке непогане, гарне. шістдесят дев'ять. Воно так озеленювало б цю квартиру. Десь Вітя вже пішов, біжу, біжу. Там він вже тут як свій, він знає, бо тут сюди він часто приїжджає. А я ні, я дуже рідко тут. То я навіть, я не знаю, скільки я б шукала ту полку сама.
Двері різні, дерев'яні, пластикові. Такі, коротше, які ти, які ти хочеш. Стільки різних дверей. Оф. О. Що це? Дивіться, заснув Єфремчик по дорозі, де вже так і спить в тата на ручки. Коротше, я скажу, це більш магазин для чоловіків. Хожу зараз, тут все дерев'яне, щось Вітя шукає ще. Краски різні. Ну, тут є і навіть тюль є. Багато чого, але ми ви зайшли в такий відділ. Який же ж він великий, просто його пройти. От подивіться, куди треба проходить. Так само тут повернуть і далі буде він. Да. Такий магазин, що... От я більш дивилася таке все. Серйозно, це мені подобається, що білий цей сто двадцять. А, угу. Трошки так. Дуже-дуже хочу собі таку мебель на терасу. Просто мрія. Але більша мрія – це будиночок. Будиночок. Це виходить ще й туди щось можна шукати, дивитися. Вау. І починається техніка. Пральні машинки, холодильники. Вітя буде питати, морозильні. Ось така в нас наподобі вроді така. Я б уже не проти такої. <laughs> Серйозно, дуже зручно. А, вау, клас. чотириста доларів така велика. Це було б файно, напечеш, там на... робиш заготовок різненьких. Класно. Ну, але добре і так настає. Ми тут купували. Дивіться, є розсада вже. Помідори бачу. Перець. Клас. Укропчик. Ви знаєте, я настільки вже відвикла від цього. Там буває в Наталки поможу посадити і все. А так уже ж сама не сажу. Раніше садила, в мене були і помідори, і перець, огірки. Огірки то взагалі в нас були. Багато ми працювали. А тут різні вазончики такі. Був би свій будинок. <laughs> Серйозно, садила б собі потрошку всього. Клас. Ну хіба ж не класно?
В пошуках іще ми. От дивіться, оце, оце б я хотіла собі такий шкаф, щоб всередині мене були полки. Полки, не просто щоб вішати. Ти ж не будеш геть ці футболки вішати, е, різні там кофти такі домашні. Я люблю полки. Я люблю, щоб було де на вішачках, але все одно треба й полки. Так що це було б дуже зручно, якби в нас були такі в шкафах полки. О, щось знайшли, вроді таке, Вітя хоче мені зробити. Дивіться, ось така буде в нас наподобі ось. Опа. Це ж Єфрема вже я тримаю, бо Вітя міряє, вимірує. Так. Упс, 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 упс. Проснувся Єфрем і мусила жити до іграшок, щоб щось вибрати йому. М'ячика такого взяли. Такі резиновенькі, знаєте, легенькі. Вже він, я хочу грати в футбол. <laughs> Я не могла з нього. Так, уже йду, бо Вітя там міряє, а я ж не могла, бо він проснувся. Йдемо, йдемо. Це вже взяла тачку. Це. Вітя взяв ось такі файні, широкі. І вже ми їдемо додому. Дивіться, вже темніє. В принципі, вже десятий, мабуть, час навіть, не то що. Яке гарне небо. Поїхали. Вже покажу вдома, як Вітя зробить. Вже так хочу, ви що. Це ж наскільки мені буде більше місця, я можу все там поставити, поскладати. Так, ми вже вдома і хочу показати, дивіться, що, як мене тут. М-м. От вроді поскладаєш все і все одно потім знов. То зараз я буду діставати, і Вітя бішком мені ще це зробить. Клас! Коли вже полки були готові, я була дуже-дуже рада і вирішила швиденько все поскладати на місця. Хоч нас уже було пізно, можливо, дванадцятий час. Я складала ще прання, таке все різне. Була втомлена. Я за цей день дуже багато роботи переробила. Ну, але я вирішила не залишати ж його так просто десь в хаті, щоб воно стояло. І бажання є <laughs> щось складати, робити, тому що це дуже зручно. Я, я думаю, господині мене зрозуміють. Просто якщо в тебе є полки, там такі шафи, що полки є, то це дуже зручно, і ти привикаєш до цього, як має бути. А коли в тебе її немає, і ну, не поміщається все, і, і це дуже незручно.
Я просто зараз складаю все і <laughs> насолоджуюсь цим моментом. Я навіть потім уже собі відкриваю двері, попоходила, поповідкривала, дивилася, як воно там. Я вже прибрала міксера з тумбочки, аерогриль. Я буду брати і діставати, коли вони мені потрібні. Ну, не щодень же ж ти там збиваєш міксером щось. Так само в аерогрилі не кожен день ти печеш.
Ну що, показую. Це я ввечері вже пізно, швиденько ще вирішила все ж таки все поскладати назад. А завтра ще дозложую, переберу в кухні. Ще, може, можливо, поміняю, що місцями. Але я дуже-дуже задоволена. Просто в мене немає слів. Дивіться, скільки всього помістилося. І все буде по порядочку, все гарно складено.